Важливо пам'ятати, що кожна знешкоджена ціль – це врятовані життя. І ми відповімо Росії на кожен удар проти наших міст і сел, проти кожної української громади. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні траурний марш пролунав у Кременчуці, адже місто попрощалося з воїном Олександром Маском, що полинув у вічність вісімнадцятого вересня на Донеччині. Подробиці траурної церемонії з міського палацу культури далі у сюжеті.
Кременчук охоплений смутком. двадцять сьомого вересня в міському палаці культури рідні та близькі попрощалися зі справжнім героєм Олександром Маском. Кременчужанин навчався у школі номер вісімнадцять, після чого вступив до вищого професійного училища номер сім міста Кременчука.
Спочатку активних бойових дій з боку Російської Федерації. Він був призваний вісімнадцятого серпня того року до Збройних сил України і був направлений в одну із бойових частин. В ході штурму, це сталося в Донецькій області, наш Сашка загинув.
У роботі боєць завжди проявляв себе як кваліфікована та працьовита людина.
Хлопці кременчуцькі його добре знають. Деякий час ми разом працювали в одній із фірм, так що цього хлопця і я знав. Це був спокійний, трудолюбивий наш хлопець. Жить би і жить, але ж так сталося, що це війна.
Років п'ять оце робили з ним. І в общежитті жили разом. Добрий пацан. Таким ще знайти треба його. Постоянно, що треба, спросиш, все, отвітять. Ну, що ми робили разом з ним. Співчуваю і буду пам'ятати.
У героя залишилися донька і сестра. Рідні та знайомі воїна з теплотою та ніжністю відгукуються про нього.
Знаючи його усміхненим, життєрадісною людиною, завжди в пам'яті він так і залишиться. Це активний, знову ще раз позитивний, позитивна людина, яка завжди йшла на допомогу всім, мені в першу чергу, брав активну участь у вихованні дитини. В пам'яті душі завжди залишиться героєм.
Поховали справжнього героя України в рідному місті на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Пам'ятаймо всіх хлопців, які полягли в бою за незалежність батьківщини, та несемо пам'ять про них в головах та серцях. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує готуватися до важкого опалювального сезону, другого за умов війни і постійних повітряних атак з боку рашистів. Сьогодні місто отримало двадцять вісім генераторів, які встановлять на котельнях та центральних теплових пунктах нашого міста.
Російські варвари продовжують цілитись в критичну інфраструктуру країни і не припиняють обстрілів енергооб'єктів. Влада Кременчука робить все для того, щоб зміцнити теплоенергетичний комплекс на випадок надзвичайних ситуацій. Сьогодні Кременчук отримав двадцять вісім генераторів, які встановлять на котельнях та центральних теплових пунктах нашого міста.
Ми дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації за передане обладнання для нашого теплоенерго. Це дозволить зробити наші центральні теплові пункти, котельні теплоенерго енергонезалежними. І навіть в умовах, коли не буде певний час електроенергії, вони зможуть працювати, вони зможуть подавати тепло в оселі кременчужан.
Партію необхідних генераторів місто отримало завдяки успішній співпраці міського голови Віталія Малецького з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, міністром Олександром Кубраковим, заступником міністра Олександром Бутенком, начальником Полтавської обласної військової адміністрації Дмитром Луніним та заступником Олексієм Брусликом.
Це перший блок генераторів, які будуть передаватися. Ми працюємо з донорськими організаціями з огляду на ті потреби, які передає Кременчуцька міська рада. І працюємо над тим, щоб посилити нашу енергетичну незалежність і стійкість напередодні нового опалювального сезону. Тому дякуємо за роботу і співпрацю Кременчуцькій міській раді.
Під час передачі генераторів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Бутенко підкреслив прогресивний та успішний процес підготовки Кременчука до опалювального сезону.
Бачу позитивний досвід підготовки. Сьогодні ми проводимо відповідні навчання для підготовки роботи комунальних підприємств в умовах в аварійних режимах, непередбачених ситуаціях. Розуміємо, що зима буде складною. Дуже всі сподіваємося, що нам не прийдеться використовувати це резервне обладнання, яке є в реальному житті, але ми маємо бути до цього готові. Минулого року держава виділила кошти з резервного фонду. У нас закуплені системи очищення води, модульні котельні різної потужності, які набірні, які можуть забезпечити надання послуг теплопостачання у разі аварійних ситуацій надзвичайних, у разі обстрілів. Дякую за те, що обласна військова адміністрація активно включається в процес підготовки. Ми постійно тісно співпрацюємо. Сподіваюся, що опалювальний сезон пройде в нас в штатному режимі. Дякую. Дякую вам. Дякую. І дякую вам. Дякуємо за підтримку і допомогу.
Кременчук продовжує готуватись до важкого опалювального сезону, другого за умов війни і постійних повітряних атак з боку рашистів. Але завдяки підтримки центральної та обласної влади, а також європейських партнерів, наше місто буде готовим до будь-яких сценаріїв. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Під час вчорашнього відеозвернення президент України Володимир Зеленський подякував рятувальникам, лікарям та поліцейським, волонтерам і комунальникам, які залучалися до роботи на місцях обстрілів на Одещині, Полтавщині і Черкащині.
Окремо глава держави відзначив кременчуцьких волонтерів Тетяну Шаховцеву та Ігоря Штефана. «Я дякую за вашу сміливість», – сказав президент.
Країна Україна – це перш за все люди, неймовірні. Українці не тільки за національністю, а й за покликом душі. Мужні, сміливі, свободолюбиві, щирі, чуйні. І мова не тільки про військових, які на полі бою зі зброєю в руках нищать російського ворога. У той же час в тилу, не шкодуючи себе, працюють рятувальники, поліцейські, лікарі, волонтери та багато людей інших професій. Імена таких українців лунають на всю країну та на весь світ у промовах президента України Володимира Зеленського. Серед таких імен є й кременчужани.
Незмінно наші рятувальники, наші поліцейські, лікарі, волонтери, комунальники, всі, всі екстрені служби працюють двадцять чотири на сім, аби допомогти людям та зберегти нашу інфраструктуру. Я хочу подякувати сьогодні саме таким людям, які відзначились цими тижнями. Полтавські волонтери Тетяна Шаховцева та Ігор Штефан. Я дякую вам за вашу сміливість.
Для мене це була несподіванка, тому що ми це робимо не за якихось там таких гучних там подяк, але приємно.
По-перше, це було неочікувано, тому що коли твоє прізвище називає Володимир Олександрович, сам президент, це переповнює емоції. Так? З одного боку, це приємно, з іншого боку, ти розумієш, що ти був не один, там була ціла команда.
Нагадаємо, минулої п'ятниці після ракетного обстрілу міська влада разом з волонтерами за лічені хвилини розгорнули волонтерський штаб підтримки тих, хто брав участь у розборі завалів. Увесь вечір, ніч та наступного дня там працювали волонтери молодіжного парламенту Кременчука, колектив ресторації «Велес» та просто небайдужі кременчужани. У їх числі й Ігор Штефан, який тієї ночі навіть не спав заради допомоги іншим.
Рятівники допомагали безпосередньо на місці влучання, то ми допомагали з організацією місця, де вони могли перепочити, випити чаю, з'їсти якихось смаколиків, так, і прийняти ту допомогу, яку зносили мешканці міста одразу після того, як дізналися, що саме потрібно рятівникам. Хочеться подякувати всім мешканцям міста, які в перші хвилини долучалися, приносили і воду, і ліки, і рукавички, і фонарики. Це те, що було необхідно. Все дійшло до тих людей, які мали це отримати.
Хочу подякувати всім нашим містянам, волонтерам і просто всім людям. Телефон просто обривався, всі просто потоком летіли в центр міста допомагати по телефону, куди бігти, що робити, що нести. Просто шалений потік, так що всім людям дякую. Ця відзнака, ну, словесна відзнака, це стосується всіх, бо тільки разом ми можемо перемогти і тільки разом ми можемо робити великі справи.
Аби рятувальники, правоохоронці та комунальники, задіяні в розборах завалів, мали можливість відновити сили, смачненьким їх годували Тетяна Шаховцева і кухарі ресторації «Велес».
І в радості ми Поряд, хочемо, щоб наше місто розвивалося, було гарне і дуже розвинуте. І коли приходить біда, так само наш колектив весь стає пліч-опліч, велика їм вдячність. Всі, всі, всі збігаються. У нас навіть, навіть наш хлопчик з Полтави, з Полтави Ванечка, той, який проводив майстер-класи з нами, кинув все, приїхав нам на допомогу. Ну, мабуть, у нас зібралися всі такі шалені, <laughs> неоднозначні. Ну, тому якось ми і гуртуємо вокруг себе таких людей, які так само кидають все і біжать допомагати. Цей раз нам допомагали наші волонтери зі Славянська і з Кременчука, які працюють на різних посадах, роботах. Всі по, у нас є група наша, нагодуємо всіх. І всі як один, як штик, всі були тут, там, де вони потрібні були, там вони і були.
Бути там, де вони потрібні, всюди встигають і волонтери молодіжного парламенту, і за мирне життя, і під час всієї війни, і по сьогодні ці хлопці та дівчата роблять все можливе і неможливе також.
Треба робити, треба допомагати людям, і це також користь для волонтера, тому що ти дізнаєшся нові е, якісь знання, так, якісь коло спілкування в тебе збільшується, і ти потім допомагаєш комусь, і тобі потім допомагають е, в твоїх е, проблемах, в твоїх справах, в твоїй роботі. Перші дні війни е, ми долучилися також. Хтось допомагав на пункті видачі допомоги, хтось допомагав організовувати штаби, де збиралася ця допомога, хтось допомагав зустрічати людей на вокзалі, розселяти їх, так, облаштовувати гуртожитки. Тобто це велика команда, це мешканці міста, які не стоять осторонь трагедії, так, і допомагають, коли в них є час, можливість, і навіть коли немає ні часу, ні можливості, вони все одно допомагають, хто чим може, як може, і віддають останнє.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Голові правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктору Лотоусу обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі майже один мільярд гривень. За що було затримано Лотоуса та яких збитків завдала його діяльність – далі у сюжеті.
Печерський районний суд обрав запобіжний захід голові правління Полтавського Ге Зе Ка, поплічнику Жеваго Віктору Лотоусу, а саме тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень. Повідомив про це сьогодні Офіс Генерального прокурора. Зазначимо, що раніше Державне бюро розслідувань повідомило голові правління Ге Зе Ка про підозру у незаконному видобуванні надр на понад сто п'ятдесят сім мільярдів гривень, після чого Лотоуса взяли під варту у залі суду. За даними слідства, Віктор Лотоус вступив у злочинну змову з іншими невстановленими службовими особами гірничо-збагачувального комбінату, в результаті чого вони налагодили незаконну схему з використання корисних копалин з метою збагачення.
Працівники Де Бе Ер у взаємодії з Ес Бе У повідомили про підозру керівництву ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який належить біглому олігарху.
Підозру повідомили керівництву правління комбінату, начальникам відділів, через які здійснювали фінансові оборудки підприємства. Слідство Д Б Р встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже чотирьохстами мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів.
Керівництво Ге Зе Ка незаконно обробляло та реалізовувало інші породи корисних копалин, які були отримані в процесі видобування, хоча мають ліцензію на видобування лише залізної руди. Отримані копалини вони продавали неназваним підприємцям. Відомо, що з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки було незаконно видобуто понад двадцять мільйонів кубометрів корисних копалин. Це приблизно сто шістдесят чотири тисячі вагонів. Сума завданих збитків становить понад сто п'ятдесят сім мільярдів гривень.
Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Наразі проведено п'ятнадцять обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей. Слідчі Д Б Р ініціюють запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання за цими статтями – до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Що ж до олігарха Константина Жеваго, то на момент скоєння злочину і донині він перебуває у Франції, тож про підозру йому повідомили в межах міжнародної правової допомоги. У грудні дві тисячі двадцять другого року Жеваго затримали на гірськолижному курорті у Франції на западу країни, яка розшукує його за розтрати мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», чим завдано шкоди інтересам держави і вкладників банку. Однак французький суд відмовився екстрадувати бізнесмена в Україну. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто три повідомлення про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука. З них чотирнадцять злочинів внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Докладніше дивіться далі.
Серед резонансних випадків встановлено факт наруги над сімнадцятьма могилами в селі Садки Кременчуцького району.
Було встановлено, що місцевий мешканець за допомогою транспортного засобу вивіз металічні вироби з даного цвинтарю. На даний час встановлено осіб, яким він реалізував даний метал, та осіб, які допомагали йому в скоєному. В разі доведення вини чоловіку загрожує обмеження волі до чотирьох років або позбавлення волі від чотирьох до семи років.
Ще вісімнадцятого вересня до правоохоронців надійшла заява від тридцятичотирирічної кременчужанки, яка повідомила, що біля її під'їзду невідомий, погрожуючи їй предметом, схожим на ніж, заволодів її мобільним телефоном. Наразі правоохоронцями вже встановлено усі обставини.
Було встановлено особу, що причетна до скоєного оперативниками Кременчуцької поліції. Це місцевий чоловік дев'яносто першого року народження, у якого під час першочергових слідчих дій та санкціонованих судом обшуків було вилучено речовий доказ. Було відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною четвертою Кримінального кодексу України. тридцятидвохрічному чоловікові було повідомлено про підозру. Продовжується слідство за фактом розбійного нападу.
Вчора близько чотирнадцятої години з кварталу двісті сімдесят восьмого надійшла інформація про те, що невідомий чоловік чіплявся до малолітніх дітей та намагався їх розбещувати.
Відразу на місце події прибули кременчуцькі правоохоронці та ювенальні поліцейські, які встановили особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. Це місцевий чоловік, який раніше мав проблеми з законом, сімдесят четвертого року народження. Діючого законодавства його затримано в порядку статті двісті восьмої, проведено першочергові слідчі дії та опитано свідків. Наразі вирішується питання про вручення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулась робоча зустріч представників бізнесу та головного управління Де Пе Ес у Полтавській області. Яку тему обговорювали під час наради – наш наступний матеріал. Триває повномасштабна війна, і податки – це основне, що дає можливість функціонувати країні і підтримати нашу обороноздатність. Сьогодні відбулась робоча зустріч за участі представників бізнесу з питань імплементації норм закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану.
Нас попереду чекає дуже складна зима, і сплата податків, наповнення місцевих бюджетів дозволить більш бути готовими до всіх цих викликів нашим місцевим громадам, зокрема місту Кременчуку. Податки – це те, що є рушієм будь-якої соціальної системи, це результат роботи ефективної економіки і наповнення місцевого бюджету, відповідно, це соціальні послуги, це медичні послуги, це робота, це в тому числі відновлення.
Полтавщина є бюджетоутворюючим регіоном, який займає п'яте місце по наповненню державного та зведеного бюджетів. За вісім місяців цього року вдалося мобілізувати до зведеного бюджету тридцять п'ять і дві десятих мільярда гривень.
Така суха цифра, але за нею стоїть дуже важка робота. Ваша, ваш, знаєте, і ваші тривоги, і ваші ризики, і робота, важка робота нашого колективу, тому що дійсно, про те, що сказав Віталій Олексійович, дуже важливо знайти того, хто не захотів заплатити за землю. Да, можливо, це тисяча, дві, три, п'ять, десять, але це гроші, які потрібні державі, потрібні місцевому бюджету.
Робоча зустріч була спрямована на роз'яснення податкового законодавства в ракурсі тих змін, які набрали чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Ми сьогодні проговорили з бізнесом ті питання, які їх хвилювали особливо. Це питання проведення перевірок, це питання застосування і використання реєстраторів розрахункових операцій, це питання відповідальності за порушення податкового законодавства. Я була дуже приємно здивована, що прийшла така велика кількість суб'єктів господарювання. Був цікавий діалог, були цікаві питання. Ми максимально роз'яснили ті новації законодавства, які набрали чинності.
Такі зустрічі планується проводити систематично, так як вони потрібні як представникам бізнесу, так і податкової служби. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Для тих, хто не знав, наше місто може похизуватися відомою нагородою «Оскар», але не простою, а «Бібліо Оскар». Хто ж з працівників кременчуцьких бібліотек отримав нагороду та яка атмосфера панувала на заході, побачите у наступному сюжеті.
Ось в такій атмосфері двадцять сьомого вересня у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся урочистий захід «Бібліо Оскар».
Ми його започаткували для святкування Всеукраїнського дня бібліотек, який святкується тридцятого вересня. Суть цього заходу завжди була виділити найкращих працівників бібліотечної сфери, а саме Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Це буде чотири номінації.
Перед початком церемонії «Бібліо Оскар» учасники заходу були нагороджені грамотами міської ради за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи Кременчука.
Дорогі мої рідні бібліотекарі, я дуже рада вас вітати з вашим професійним святом. Наснаги, гарного настрою. Я вас вітаю щиро і всього найкращого. Також хочу передати вітання від міського голови Віталія Олексійовича Малецького, від профільного нашого заступника, від Проценка Руслана Олександровича.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області нагороджує Ткаченко Наталю Михайлівну, завідувачку відділу географії інформації та бібліографії.
Вітаємо вас!
Також під час заходу були анонсовані результати фінального проєкту кю ар-код з циклу «Бібліотечний Кременчук».
Якщо ви заходили, ви, можливо, бачили, в нас на дверях вже є табличка. На кожній бібліотеці нашій, це по-європейськи, і ще вісім бібліотек філій будуть такі ку ар-коди. Коли ви на нього зайдете, ви попадаєте відразу на наш сайт, де можете прочитати коротку історію нашої бібліотеки, ну саме той, біля якої ви знаходитесь.
Емоції номінантів премії та інтрига перед оголошенням результатів створила неймовірну атмосферу. Валентина Згонник, завідувачка відділу обслуговування дорослих Кременчуцької міської публічної бібліотеки, поділилася своїми враженнями після того, як отримала нагороду в номінації «Кращий керівник структурного підрозділу».
Підготовка до церемонії вручення Оскарів проходила в абсолютній таємничості. <laughs> Ніхто із номінантів не знав, хто буде номінований. Робота відділу достойна для того, щоб його керівник отримав Оскар. <laughs> Можливо, це не скромно, але я вважаю, що це нагорода всього колективу за роботу всього колективу, а не тільки його завідувачки.
Вітаємо усіх переможців, бажаємо їм успіхів та творчого натхнення у роботі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі легкоатлети продовжують показувати гідні результати на змаганнях різних рівнів. двадцять четвертого вересня у Львові завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. Як пройшли змагання для кременчужан, дивіться у наступному сюжеті.
Минулого тижня у Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед команд ДЮСШ та СДЮШОР серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. У змаганнях взяли участь чотириста сорок два спортсмени з двадцяти двох регіонів України. У складі збірної Полтавської області виступали одинадцять спортсменів, п'ять з них кременчужани.
У Львові був командний чемпіонат України серед юнаків дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року і молодші. І наші спортсмени попали в склад збірної Полтавської області. Учасників було дуже багато.
Анастасія Резнікова вже неодноразово брала участь у змаганнях різних рівнів. Багато разів ставала чемпіонкою України. На чемпіонаті дівчина встановила два особистих рекорди та у дисципліні стрибки у довжину посіла третє місце.
Результатами задоволена, встановила два особистих рекорди. Ем, атмосфера змагань була дуже гарна. Ем, на другий день, на жаль, з погодою не пощастило. Організація змагань на гарному рівні. Ем, усе було добре.
У дисципліні штовхання ядра три кілограми виступала кременчужанка Марія Голівець. З результатом тринадцять метрів сорок шість сантиметрів спортсменка посіла четверте місце.
На останніх змаганнях я е, посіла четверте місце з результатом е, маленьким для мене, тому що е, я штовхаю набагато більше. Стадіон дуже гарний, Львів дуже гарний. Е, організація, як завжди, на висоті.
Друге місце у потрійному стрибку та сьоме місце у стрибках у довжину. З такими результатами повернулася спортсменка Марія Бойморутова.
Нещодавно ми приїхали зі Львова, і я стала другою у потрійному стрибку і сьомою у стрибках у довжину. Результат я покращила на потрійному. Хотілося, звісно, краще, завжди хочеться краще. Була гарна атмосфера, я була рада побачити всіх інших дівчат, з якими ми часто зустрічаємось на змаганнях.
Перше місце у скарбничку перемог збірної Полтавської області додала Валерія Лапа. Дівчина виступала у трьох дисциплінах. У потрійному стрибку з результатом одинадцять метрів шістдесят сім сантиметрів Валерія посіла перше місце.
Виступаю по потрійному стрибку, бар'єри і довжина. На бар'єрах спочатку я була друга у забізі, потім у фіналі п'ята.
К М С виповнила, потім була довжина, там були деякі проблеми з попаданням на планку, але ну, виріши, вирішимо це на зборі. Так само на потрійному стрибку перше місце, але там теж були проблеми з попаданням на планку.
Але не всі задоволені своїми результатами. Ігор Варакута демонстрував свої вміння у дисципліні стрибки у довжину. З результатом шість метрів дванадцять сантиметрів хлопець посів восьме місце. Але працюватиме надалі, аби покращувати свої результати на змаганнях високих рівнів.
Виконував там стрибки довжину. Результатом я не задоволений, тому що перед змаганнями робив розминку, все було добре, але на самих змаганнях якось мені не зовсім біжалося та був зажатий. Що може повлияло на результат, те, що у нас не такий стадіон, як там. Тут доріжка, асфальт з резиною, а там чиста резина. І це набагато там м'якше вона і по-іншому біжиться.
Для багатьох ці змагання останні у молодшому віці. Із зими спортсмени дві тисячі шостого року народження стануть юніорами і отримають більш серйозну конкуренцію. Надалі у спортсменів підготовка до наступного сезону. Деякі легкоатлети поїдуть на збори в складі резерву збірної України.
Найближчим часом змагань вже немає. Ми, так би мовити, успішно завершили цей сезон. Готуємося до навчально-тренувального збору у місті Мукачево.
Надалі буде тренувальний збір в Конча-Заспі на Київщині, а потім вже зимовий сезон і так по колу.
Далі планується підготовка до зимового чемпіонату, до зимового сезону, до змагань. Поки що тренуємося.
Ми їдемо на збор у Мукачево, резерв збірної, і там буде підготовка тривати дві неділі.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Слава кожному і кожній, хто додає Україні сили. Слава всім, хто б'ється. Слава Україні!